Створити бібліодворик у Чернівцях, облаштувати в парках місця для вигулу собак, освітлювати вулиці за допомогою ліхтарів на сонячних батареях. Найрізноманітніші ідеї висловлювали чернівчани на першому громадському форумі у Чернівцях, який відбувся на площі Філармонії. Люди із задоволенням ділилися своїми баченнями розвитку міста, свої поради та побажання залишали на спеціальних стендах. Тепер всі ці думки будуть вивчати, за них голосуватимуть, найкращі втілюватимуть у життя.
Це для нас новий формат. Він дуже важливий, тому що дає можливість нам, владі, радитися з людьми, дає можливість людям реалізовувати той потенціал, ті ідеї, які вони вважають, що покращать їхнє життя, наше життя. Це така традиційна європейська практика, коли спочатку створюється взагалі бачення, да, що треба робити. Потім цей кожен проект, кожна ідея, яка сьогодні озвучена, вони перетворюються вже в якісь конкретні кошториси, конкретні архітектурні проекти. І після того шукається фінансування. Чи це наше фінансування, чи співфінансування, чи кредитні кошти, чи грантові.
Найцікавіша несподіванка і для мене – це те, що люди прийшли підготовлені з роздрукованими новими проектами, з візуалізацією, і це чудово. Тобто я думала, що ми принесемо якусь несподіванку, а городяни принесли несподіванку самі і зробили це дійство дійсно святом.